Добрий день, гості та підписники нашого каналу. Всіх вітаю з прийдешньою весною. І сьогодні хочу показати вам новинку від нашого заводу, а саме зубопружинну борону БЗП-9 "SICH". Це навісне обладнання, яке складається з трьох частин, має центральну та дві бокові секції, складається за допомогою гідравліки і має загальну ширину 9 метрів. Як ви знаєте, головне її призначення – це боронування технічних зернових культур, це знищення ґрунтової кірки, ну і також частково знищення бур'яну на стадії нитки. По характеристикам, дана борона має 5 рядів робочих органів. Загалом їх використовується 120 штук на всю борону. Робочий орган використовується пружинний зуб 4 на 100, товщина 10 мм. Ну, за бажанням замовника робочий орган може бути змінений на штригельний зуб. Це все в залежності від того, які роботи ви виконуєте, на яких ґрунтах, ну і від вашого власного бажання. Передній брус виконаний з профільної труби 120 на 80. Задній брус та центральний має розмір 60 на 80. Ну і перемичні труби мають розмір 60 на 80. Діаметр труби, на якій розташовується робочий орган, складає 40 мм. Як ви бачите, регулювання здійснюється трьох секцій окремо і регулюється з шагом 15 градусів від прямої, скажімо так, від 90 градусів по 15 в одну сторону і по 15 градусів в другу сторону. Робиться це досить легко, є шплінтик, є штопорочок, ну і потім відбувається саме зміна кута атаки робочих органів. Ось так відбувається кріплення. Як ви бачите, немаловажно присутні на крайніх шплінтики для запобігання втрачання зуба. Бо, мабуть, не скільки цінний зуб, коли ви втратите, а буде цінний колесо комбайна, коли він встряне на полі. Ну, то таке.
Тож, гідроциліндри використовуються 80-та гільза, 50-й шток. Гідроциліндри – це наше власне виробництво. Гідромагістраль йде комбінована, прецизіонна трубка, ну і також використовуються рукава РВД. Як ви бачите, всі кронштейни виконані з металу товщиною 10 мм. На центральній секції присутні посилюючі пластини. Пальці всі проходять гальванічну обробку, ну і мають діаметр 40 мм. За додаткову плату, як опція, замовник може доставити собі опорні колеса. Це буде додатково, тому самі вирішуєте, чи потрібні вони вам, чи достатньо буде самої борони без колес. Ну, ось такий загальний вигляд має. Також нагадую, що вся техніка нашого виробництва є в переліку на відшкодування, тому, купуючи дану борону, ви зможете отримати 25% кешбеку. Ну що, друзі, в кого залишились питання, пишіть в коментарі. Кому сподобався ролик, ставимо вподобайку, підписуємося на наш канал, підтримуємо українського виробника. І всім до зустрічі у нових відео.